Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І я вітаю у нашій студії гостю, це Катерина Боровик, директор комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити саме про активну молодь нашої Дніпропетровщини. Розкажіть нам детальніше про Центр молодіжних ініціатив у Кам'янському, як і для кого він працює і які його переваги.
Центр молодіжних ініціатив – це насамперед комунальна установа, робота якої спрямована на розвиток та підтримку молоді міста, забезпечення її змістовного та якісного дозвілля. Цільовою аудиторією центру є молодь віком від 14 до 35 років. Нашими основними напрямками роботи на сьогоднішній день є неформальна освіта молоді, волонтерство, робота з міжнародними партнерами та інші. Ми організовуємо різні тренінги, форуми, арт-терапії, табори для підлітків, волонтерські акції та багато інших видів заходів. На сьогоднішній день центр має два осередки в місті, на лівому і на правому березі. На нашій базі функціонує медіастудія, мобільна аудіовізуальна студія контента, хаб в укритті, комп'ютерний клас та інші. Ми як команда увесь час намагаємося знаходити більше можливостей для самореалізації та розкриття власного потенціалу молоді нашої громади, для того, щоб вона залишалась тут і розвивала наше місто. І лише за минулий рік ми провели понад 500 заходів, які взяли участь близько 7 тисяч молодих кам'янчан. І з самого початку створення центру цю ініціативу підтримує місцева влада, що є дуже цінним для нас, що ідеї молоді їх чують і всіляко сприяють їх реалізації в нашому місті. Нам з самого початку дуже хотілося створити структуру, яка буде працювати не від проекту до проекту, а буде сталою і де молодь буде задіяна не як декорації на заходах, а як дійсно ініціатори змін, які відбуваються в громаді. І я дуже рада, що місцева влада, в тому числі міський голова, поділяє такі погляди і розуміють важливість функціонування молодіжного центру в громаді, як то кажуть, молодь для громади, а громада для молоді.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, скільки років, скільки за часом уже функціонує цей центр у Кам'янському?
Центр функціонує з 2019 року, тобто вже от буде 6 років.
Наприкінці листопада у Кам'янському з робочим візитом побувала Катерина Матернова, це посол ЄС в Україні. Вона відвідала Центр життєстійкості «Місце сили Кам'янське», яке працює на базі Центру молодіжних ініціатив. Розкажіть нам про це детальніше, що це за «Місце сили»?
Центр життєстійкості міста сили Кам'янське – це перш за все простір, в якому жителі можуть отримати підтримку та нові можливості для розвитку. Ця ініціатива стала можливою завдяки тісній співпраці Європейського Союзу та місцевої влади. Модель цього центру включає в себе навчальні програми та інші активності, які адаптуються відповідно до потреб мешканців. І взагалі історія створення центру життєстійкості, вона виникла під час одного з засідань робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості нашої громади, після чого відбулася дводенна стратегічна сесія, де представники поліції, ДСНС, молоді, влади, міжнародних організацій активних об'єдналися і фактично разом напрацювали ті напрямки роботи і той вектор, за яким працюватиме надалі цей центр. В липні 2023 року розпочалася реалізація програмного компоненту Центру життєстійкості за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Також фонд забезпечив фінансування оплати праці трьох фахівців – це психолог, молодіжний працівник і координатор, і закупив обладнання для здійснення діяльності цього центру. Восени 2023 року була підписана грантова угода з програмою розвитку ООН в Україні на обладнання, на здійснення ремонтних робіт цього центру, а також організація активностей з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Співфінансування тут надала також Кам'янська міська рада, виготовивши проектно-кошторисну документацію, також здійснивши ремонтні роботи на поверсі, де розташовано, власне, центр життєстійкості. Відкриття фізичного простору центру відбулося вже в квітні цього року. Він є повністю інклюзивний, обладнаний всім необхідним для здійснення своєї діяльності і включає в себе такі приміщення, як інклюзивна вбиральня, медіастудія, рецепція, тренінгова зала, кімната для перемовин, кімната роботи з психологом. Особливістю нашого центру та тим, що відрізняє, власне, його, напевно, від інших, є наявність медіастудії, яка з'явилася на запит молоді і користується такою доволі шаленою популярністю серед мешканців. Це місце, де вони можуть навчатися медіаграмотності, розвивати критичне мислення, розуміти принципи роботи соціальних медіа, опановувати нові професії. Вона обладнана також абсолютно всім необхідним для того, щоб робити записи пісень, фото, відеозйомку, знімати подкасти. І саме завдяки функціонуванню такої кімнати молодь в нашій громаді може бути не лише споживачем медіаконтенту, але й його творцем. За цей період вже було реалізовано близько 125 заходів, які охопили понад 2800 осіб. Зокрема, це заходи для молоді міста, підтримуючи активності для родин, індивідуальна та групова робота з психологом, а також заходи, спрямовані на покращення громадської безпеки, в тому числі запобігання гендерно зумовленому насильству. Значна увага в роботі цього центру приділяється також соціально вразливим верствам населення, серед яких внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, люди старшого віку та інші. І ми, звісно, дуже вдячні Європейському Союзу, місцевій владі, нашим постійним партнерам за реалізацію такої важливої ініціативи для нашої громади.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, які заходи найбільш приваблюють мешканців Кам'янського, тобто які заходи найчастіше відвідують?
Найчастіше, я думаю, це Арт-терапевтичні різні заходи. Для молоді, напевно, найцікавішими є це медіастудія, як я вже сказала, і це табори для підлітків. Це такий тижневий формат заходу, де вони збираються і можуть протягом цього тижня робити абсолютно різні активності, розвиватися, навчатися. Тому якби ці заходи, напевно, є найпопулярнішими.
Ви мені сказали, що молодь сама ініціює заходи. Що це за заходи, які вони пропонують?
А в нас на базі молодіжного центру діють ком'юніті. І, власне, це такий формат роботи з молоддю, де вона увесь час в контакті з ментором, це працівник молодіжного центру, і вони разом напрацьовують проекти, які ми потім будемо разом, власне, з ними втілювати. Це підвищує їхній інтерес, вони потім самі хочуть реалізовувати і втілювати ці проекти. Це переважно різні волонтерські акції, розважальні заходи, тобто це можуть бути абсолютно різні формати, які є на сьогоднішній день для них актуальними.
Ми неодноразово запрошуємо до нашої студії представників молодіжних рад, молодіжних заходів. Наскільки активна молодь у Кам'янському? Представники з інших міст кажуть, що активна, і це нас дуже радує, що у нас на Дніпропетровщині є молодіжні осередки, молодіжні ради, і молодь займає таку важливу позицію у нашому суспільстві.
По-перше, я вважаю, що будь-яка молодь, вона за визначенням є активною, і так само наша громада не є виключенням. Різниця тільки в тому, наскільки якісно з нею працювати. В нашій громаді, наприклад, молодь постійно долучається до організації та проведення різноманітних заходів, від культурних до соціальних ініціатив. Вони беруть участь у волонтерських проєктах, організовують благодійні акції, займаються популяризацією здорового способу життя, екологічної свідомості, медіаграмотності та охоплюють дуже багато інших напрямків. І якраз молодіжні центри в цьому є дуже важливим елементом розвитку громади, адже вони допомагають формувати активну, освічену, згуртовану та відповідальну молодь, здатну впливати на зміни та розвиток своєї громади. І фактично такі молодіжні центри, вони є ресурсним майданчиком для того, щоб молодь могла втілювати в життя свої ідеї та ініціативи. І через тренінги, курси, майстер-класи та інші заходи молодь може розвивати такі навички, які можуть бути їй корисними в майбутньому, а також розвивати почуття відповідальності та сприяти активному громадянському залученню. Саме підтримка молодіжних осередків забезпечує можливість інтеграції молоді в соціальне та громадське життя, тобто це фактично таке середовище, де кожен може знайти підтримку та відчути себе частиною громади.
Ви сказали, що молодіжний центр молодіжних ініціатив у Кам'янському функціонує з 2019 року. От що змінилося? Це був довоєнний період, зараз війна. Що змінилося у роботі? Можливо, молодь стала більше відвідувати центр або навпаки тенденція знизилась?
Та, насправді дуже вплинула війна на цю тенденцію, тому що до цього в нас було набагато менше різних волонтерських ініціатив, тобто зараз молодь, вона є більш свідомою, вона більш активно долучається до розвитку, тому що вона розуміє наслідки того, коли вона не включена в процес і рішення приймаються без неї.
Тому я думаю, що в майбутньому ця тенденція буде лише зростати. Все ж таки ми обрали як країна для себе європейський напрямок руху, і, власне, молодь завжди була, я думаю, залишатиметься тим рушієм змін, які відбуваються в будь-якому суспільстві.
Пані Катерино, що б ви хотіли побажати зараз молодим людям, які слухають наш ефір?
Я б хотіла побажати ніколи не зупинятися на досягнутому, розуміти, що кожна ваша дія, кожен ваш проект, він дійсно важливий, не буває неважливих ідей, неважливих проєктів. Саме ви можете впливати на ті зміни, які відбуватимуться в ваших громадах. Сміливо йдіть в органи місцевого самоврядування, в органи державної влади, для того, щоб в майбутньому нам було чим пишатися в нашій країні.
Я вам дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про Центр молодіжних ініціатив у Кам'янському, а також про те, наскільки важливо мати молодіжні осередки у містах та громадах з гостею нашої студії. Це Катерина Боровик, директор комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради. Ми дякуємо вам.
Дякую за запрошення.
Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.